Друзі, вітаю! Сьогодні у нас обзор монети п'ять гривень України дві тисячі дев'ятнадцятого року. Монетка має металічний колір, магнітна, гурт приривчасто-рифлений. Аверс монети має зображення Богдана Хмельницького, напис Богдан Хмельницький, реверс п'ять гривень Україна, підковка внідата і зверху тризуб. Звичайна рядова монета коштує свій номінал. Якщо вам попаде монетка з будь-якими відхиленнями та браками, ціна на таку монетку розпочинається від трьох п'яти доларів за один екземпляр монети. Якщо вам попаде п'ять гривень дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі сімнадцятого, шістнадцятого чи п'ятнадцятого років ось такого типу, ціна на таку монету стартує від п'ятисот доларів. Якщо попаде монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів або немагнітна, ціна на такі монетки стартує від ста п'ятдесяти до двохсот доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, реквізити в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.